Моєму каналі TRASTY, як ви можете знати, в Brawl Stars вийшла обнова. Ну, коротше, тут сезон новий, я, коротше, все забирав. Коротше, в цьому відео ви побачите, як я буду создавати карту. Та, не удивляйся, не удивляйтеся, вам це сподобалось, дуже багато переглядів. Ну, для мене нормально, для деяких таке во. Коротше, сьогодні ми будемо создавати карту тільки в, ну, коротше, в опасній зоні. Так, давайте. А, в горячій зоні, та, давайте. Назвемо ми, пусть буде TRASTY, Трасту і Беллі. Та от так мій брат називається. Ну, псевдонім його в нього такий. Так, давайте тепер все, создаємо карту. А, вже нова заставка, я навіть не замітив. От бачите, тут у три таких зон. Так, давайте почнемо, ясно, що з коробок, де не де поставимо. Отута, отута і отута, отута. Ой, сюди не поставимо, як все. Так, добре, так, давайте тепер поставимо коробочки. Так. Так. Це заберемо. Це заберемо. Цю коробку теж заберемо. Так, тепер тут поставимо ми кущики. Як все по стандарту. Поставимо кущики. Так. Так. Так, тут заберемо. Ой, ой, тут ми так не так поставили, як все. Я криворукий, чи як там кажуть, я не знаю. Так, все поставили, тепер поставимо от сюди. Головне, щоб було все рівно. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Коротше, десь 7, отак. Може, я десь щось неправильно роблю, бо я так не можу все в точь-в точь зробити. Так, добре. Так, тепер от сюди. Ні, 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 ні. Не так. Ні, ні, не так, не так, не так. Блін. А! Опа. О, блін, чекай, чекайте. Так. Ой. Блін, за. Блін, чекай, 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 чекай. Блін, блін, я не так поставив, чекайте, зараз щось поставлю друге, так. Угу. Так. Це уберемо чуть-чуть. Оп, блін, чекайте, я хочу забрати. Оп, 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 оп. Отак було. Ну де вороги будуть возрождатися? Ясно, якщо я закрив кущиками. Так. І от. Ну, ставте так тепер. Тепер поставимо ось сюди і от сюди. О, чуть криво, ну нічого страшного. Ой-ой-ой. Так, все поставили. Так, тепер поставимо, ясно, що портали, бо без порталів ніяк. Так, тут, тут і тут. Так, і от такі хілки поставимо. Де хілки? Хілки, хілки, хілки. Поставимо от сюди палки, щоб було. Да, чище, чище, чище. Так, і де? От тут поставимо.
Скелетики. І вот отута. О, так. Все, поставили. Тепер ми поставимо, пусть буде, пусть буде. Так, о! Так, поставлю оці, як то. Як воно? Шипи, коротше. Камні якісь колючі. Ха-ха, чи не знаю, коротше. Так, давай ставимо, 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 ставимо. І ще додамо ми ускорялки. Ну, як ускорялки? Прискорювачі. Чи як там правильно кажуть, я не знаю. Сюди, сюди, сюди. Так, сюди, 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 сюди. Що таке роблю, навіть не знаю, що, але вже. Так, і от сюди. Угу. Так. Все, тепер ми. Так, ви думаєте, що я ще щось поставлю? Ну ні, я ще поставлю модифікатори. Ой, не сітку, модифікатори поставлю. Так. Так, що за енергетичний напіток, злой робот, методичний дощ. О! Коротше, метеоричний дощ. Де не де буде метеорити падати. Я так буду, що. Ну, коротше, я думаю, що так буде. Метеоричний дощ. Так, тут ще є якийсь ночний дозор, тобі ти теряєш здоров'я, ти можеш встановити. А коротше. Коротше, так, забрядка, бистрі бойці. Ось давайте от метеоритний дощ додамо і би що дуже скоро ходять бойці. Так. Все, сохранялки є. Карта сохранена. Давайте тепер виходимо. Ну, з вами я буду прощатися. Як ви знаєте, сьогодні ми зробили карту "Горяча зона". А в другій частині я протестую цю карту за 20 переглядів. Ну, з вами я був TRASTY. Всім пока!